Намазала млинчики, склала у миску, перетрусила цукром і поставлю в холодильник. А тоді, коли треба, поклала на тарілочку з сметанкою або в мікроволновку, або я люблю піджарити млинчики на маслі на сковорідці із сметанкою. Хто як любить. Сьогодні налисники зробимо на літр молока. Я убила 6 яєчок і додала пів стакани цукру. Зараз оце все гарнесенько зіб'ю. І налью десь 200 грам молока. Буду додавати муку. Наливаю стакан молочка. І муки зараз додам стільки, щоб зробити таке дуже густе тісто. А потім молочком будемо його розбавляти. Тоді комочків не буде. Це щоб не використовувати блендер. Замісили ось таке густе тісто і тепер потихеньку будемо молочком його розбавляти. Я так, як по старинки, колись не було ж ні міксерів, ні блендерів, нічого не було. А <laughs> налисники робили і великими партіями, і на весілля, і на поминки, не дай Бог. Ну, всяке в житті буває. Так, і тепер молочком розбавляємо. Ну і от, будь ласка, ось таке у мене вийшло тістечко на млинчики. Зараз я сюди ще розтоплю грам 100 сливочного масла. Не олії, а саме сливочного масла. Тоді млинчики будуть м'якенькі і дуже смачні і ароматні. Які печуться дуже добре, перевертаються легенько. Єдине, що я їх зробила не дуже солодкими, бо буду у творог гарно додам цукру. Хочете солодші, цукру можна додати більше. Млинчики попекли. Тепер творог. Я яйце додавати не буду, бо літо. Добавлю тільки ванільний цукор і цукор за смаком. І понамазую налиснички.